Друзі, <clears throat> хочу зробити такий коротенький огляд, розпаковку. Це приїхав такий ліхтарик під замовлення нашому другу та постійному клієнту. З його дозволу попросив відкрити, подивитися, бо я ще цю модельку L R тридцять шість R. Це, здається, найдорожчий, найпотужніший ліхтарик Fenix, який взагалі існує. десять тисяч люмен. Тут іде лазерний ліхтар. Стало дуже цікаво і захотів показати його я вам також. Така історія. Такий маємо якісний міцний чохол. Коротше, така штука. Ось такий потужний, масивний тут, як бачите, лазерні діоди. Датчик приближення тут є також. Це для того, щоб якщо ви випадково десь його вімкнете, він не загорівся, я так розумію. Так. Тут іде вбудованих два акумулятора по п'ять тисяч люмен. Type-C роз'єм для зарядки. Давайте включати його. Крутілка така, це потужність його і регулює. Ей, Вась, включайся. Так, все у нас наживо. Зараз будемо. Я зрозумів. Отак він відкручується. Ось акумулятори. Ти не пам'ятаєш, воно так стоїть? Там стоїть заглушечка для того, щоб не було саморозряду. Власне. О, грузиться. Тут навіть грузиться. Добре. А ну пішли, я світло виключу. Блін, я в глаз собі засвітив. Ну, ось так він світить. Ось так регулюється коліщатком потужність. І режими кнопочкою триста п'ятдесят, десять тисяч. Такий прям промінь. Прям відчуваю тепло. До речі, від нього можна, я думаю, підкурювати. десять тисяч режим, триста п'ятдесят. Ну, власне, два ось таких режими. триста п'ятдесят переключаємо. І можна теж... А, зменшується, збільшується коліщатком. От реально це лазерний ліхтар, бачите, як він працює. Тобто принцип дії такий. Промінь, його навіть видно. Ну, от. І на десять тисяч люмен. Така штука. Думаю, можна щось пропалити при бажанні. Тому дякую за увагу. Такі ліхтарики у нас можна замовити під замовлення. Річ дорога, в наявності не тримаємо.